Холодно. Ти певен у цьому? Ні. Warner Brothers Pictures. Містере Константин, чи можна задати вам декілька питань? Я знаю, чим ви займаєтесь. Схоже на екзорцизм. Полегше з цим. Це дихання дракона. Я гадав, їх більше не дістати. Ну, знаєш, я знаю хлопця, хто знає хлопця. Я гадала, ви зможете підсказати мені напрямок. Так, звісно. Будь ласка. А якщо я скажу вам, що Бог та диявол заклали парі стосовно усіх людських душ, жодного прямого контакту з людьми, це єдине правило. Подивитися, хто переможе. Демони залишаються у пеклі, а янголи у раю. Вони називають це баланс. Я хочу побачити те, що бачите ви. Якщо ти зробиш це, шляху назад немає. Якщо побачиш їх, вони побачать тебе. Ти зрозуміла? О, Господи. Кіану Рівз. Силою світла я наказую, з'явись. Силою світла я наказую, з'явись. Пекло очікує на нього, а до раю його не беруть. Земля його потребує. Іди до пекла. Константин. Спонсор показу світло, доки є світло.